Доброго вечора, мої хороші. Так, прийшла з роботи і хочу зробити молочний, так сказати, шейк. Ліаночка, записую спеціально для тебе, бо ти просила спробувати і написати тобі, чи буде смачно. Взяла я, в мене молока нема, закінчилося, маночку вчора зварили, те, що купували. Взяла я активію, в мене є, є ще сливки, але думаю, буде краще активія. Взяла дві пачки морожена, те, що ми в метро брали стаканчики, і заморожена клубника. І блендер. Зараз будемо пробувати, що в нас вийде. Зараз я всі інгредієнти покладу, зіб'ю і запишу вам вже, яке воно на смак. Що в нас вийде, в общем. Ну що, приступаємо. Сразу начну, я думаю, збивати клубничку. Буде краще. Остатки розкоші. Вже будемо чекати наступну цю цьогорічну. Так, ну що, полуничку я вже додала чи насипала, понятно, непонятно. Збиваю її першою. Вона дуже гарно, до речі, збивається. Так? Така та пушка петарда. Я думаю, доста. А ну покажи себе. Конечно. Далі, думаю, морозиво. Ой. Фантастика. Хоча його і збивати не треба, воно якби розтало просто. Так, ложечкою попробувати, щоб не наляпати. Так, ну що, морозиво трішки збила, попробувала, треба цукор додала також і додала сливки, тому що клубничка кисленька, кисленька трішки. Збиваємо далі, допоки морозиво не розтане. Так, ну що, все збила, залишилась активія, вона, до речі, у нас теж клубничка, полуничка. Додаю десь, я думаю, половинку, щоб не було дуже багато. Якщо дуже погано, щоб менше пити. <laughs> Жартую. Ну що, завершальний момент. Смакуємо.
М. А пахне як. Дуже смачно. Холодненьке, звичайно, відморожене, але смачне. Я, як Оля Фреймут заклад. Рекомендую, <laughs> рекомендую вам цей шейк. Дякую вам за перегляд, за коментарі, за лайки, за те, що ви підписуєтесь. Дякую, гарного вам вечора, мирного неба, солодких снів.